Девочки и мальчики, розкажу вам сьогодні, що я, на що я записалась. Короче говоря, у нас є такі програми, які проходять кожного місяця, першого числа і до двадцять першого числа. Іде такі, іде така кожна, кожнодневна програма. Кожного дня куратори нам виставляють такий урок, де вони розповідають про важливі речі. Я записалась в цьому місяці на таку програму, б'юті-програму. Е, чому? Певно, певно, чому? Тому що, наприклад, у мене є косметика. Я її купила. Ну і ми, звісно, з вами нею користуємося так, як нам заманеться. Хто знає, як очищати кожу, хто не знає, як очищати кожу, як наносити креми, по яким лініям, щоб було все красиво і хорошо. От у мене є косметика. Я записалася на цей курс. Стоїть просто копійки, сімсот гривень на наші гроші, на українські. Можна оплатити любою карткою, наприклад, в Польщі це буде десь злотих шістдесят. Ну, хіба це гроші? Але ти двадцять один день слухаєш людей-професіоналів, не таких, як я, а це в нас косметологи, ді-, дієтологи. Тому що краса — це не просто то, що в нас тут на лиці, це общий процес, а вже оце, оце все, це вже наслідки. Тому, друзі, це так цікаво, це так класно. І, по-перше, це я роблю для себе. Це саме найголовніше, це я роблю для себе, для свого здоров'я. Щоб не просто користуватись косметикою, а глобально знати взаємозв'язок нашого стану організму від того, що ми бачимо в зеркалі. Клас! Ви не запізнились, ви можете долучитися до цих програм кожного місяця. Вони вже у нас проходять п'ять років. Так що спокійно, друзі. Щоб на нього зайти, треба мати цю косметику. Тому замовити ви теж можете її в будь-якій країні. Пишіть мені в особисті, я вам розкажу, як це зробити. Косметика натуральна, веганська. Вона поєднана з вітамінами, мінералами, фітонутрієнтами, вирощеними на органічних фермах. Ну і, звісно, останніми нароботками науки. Так що пишіть, відповім на всі запитання, мої хороші.